Добрий день тому, хто в домі цьому, і старому, і малому, і хазяєві дому.
Через ріки, через гори прокладаємо ми путь. Не лякають нас морози, хуртовини, що гудуть.
Ми твого двора не минаємо, ми твого двора не минаємо.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Стали постелі, очинять двері, стали постелі, очинять двері.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Застели столи, все мелодії, гладі калачі, п'яри
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Рік кози не йде, а скаче, на хвості несе удачу, цілий віз везе достатку в Україну в кожну хату.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий.
Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам,
Боже добрий.
Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам,
Боже добрий. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито.
Роди, Боже, жито на нове літо, на нове літо.
Ще й роди пшеницю, ще й роди пшеницю.
Ще й роди пшеницю на нову пашницю, на нову пашницю.
Станьте, погадайте, і нам загадайте.
Дайте, не шкодуйте, здорові, працюйте, здорові,
працюйте.
Дайте, не шкодуйте, здорові, працюйте, здорові,
працюйте.
Дайте, не шкодуйте, здорові, працюйте, здорові, працюйте.
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі всі були здорові і щоб було у вас всього вдоволі.
Вітаємо щиро з Новим роком! Щоб було у вас і в банку, і в кишені, і гривні, і зелені, щоб був успіх і зростання, і найкращі сподівання.
Щедрівочка щедрувала, до віконця прикладала,
Щоб хазяйка напекла, неси нам до вікна.
Чи вареничі пиріг, неси нам на поріг.
Щедрик, ведрик, дайте вареник,
Грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрик, ведрик, дайте вареник.
Щедрівочка, щедрівочка.
Та без меду горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рук золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Щедрівочку співали,
За щедрівку ленти дали, ленти в коси заплетені, паночок піде, ленти в коси заплетені, паночок піде, щедрик, щедрик, дайте нам вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. З грушами пироги здоровенькі були.
Сію, сію, посіваю, вашу хату не минаю. З новим роком йду до хати, щоб усіх вас привітати.
Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця, внизу корениста, зверху колосиста. Бажаю, щоб на наступний рік було більше, ніж торік.
Сієм, сієм, посіваєм, з новим роком вас вітаєм. Сійся та родися, жито і пшениця, радістю полечко та й заколосися. З новим роком, з новим щастям. Сієм, сієм, посіваєм, з новим роком вас вітаєм. І нехай зростають, наче соколята, батькові матері веселі свята. З новим роком, з новим Хай рік прийде такий багатий, як нардепівські зарплати. Не минали б гроші хату, і всього було б багато. Євро сховане в коморі, сало б хрюкало на дворі, в гаражі стояв Феррарі, ну і Лексус, щоб до пари, в хаті з мармуру камін, і басейн хоча б один. Ну а в хаті, щоб джакузі, і коньяк бовтався в пузі. Щастя, щоб не лізло боком, одним словом.
З Новим роком!
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном горя підточеться, пусти його до хати, він вам буде співати коляди. Пусти його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі мирові сиділи, та його жінки гляділи, на лавочку заспівав, додому діставав, наївся. А в печі пироги не стало, він поліз на гору по сало, а від сала не дістав, трохи вилупав, забився, а від сала не дістав, трохи вилупав, забився.
Ми бажаємо вам в новому році бути щасливими на кожнім кроці.
Щоб розумілися діти з батьками, невістки з свекрухами, тещі з зятями.
Кохати бажаю, коханими бути, про все на світі бажаю забути.
Студентам на сесіях добре все здати, випускникам магістрами стати.
Усім, хто закінчує в школі навчання, високих балів із тестування.
Підвищення пенсій пенсіонерам і більше милосердя мільйонерам.
Прем'єр з президентом, щоб мирились, а депутати, щоб не сварились.
Війну подолаємо нашій країні, щоб мир був і спокій в родині єдиній.
Вийшла зірка запалала, Новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє ясно ніч різдвяна.
Ой, сяє!
Наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився.
Світ на зорі задивився, Божий син народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує вам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Вийшла зірка запалала, білий світ зачарувала, світло в серці запалила, рідну землю освятила, сяє ясно зігріває,
Ой, сяє!
всіх людей з Різдвом вітає, слався вечір світ змінився, Божий сину народився.
Слався вечір світ змінився, Божий сину народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує вам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує вам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
А на цьому слові будьте здорові, самі з собою да й з родиною.
Та з усім домом, та з усім родом!
А тепер ви прощавайте, новий рік зустрічайте, коли щастя нас сказали, ви нам вибачайте, коли щастя нас сказали, ви нам вибачайте.